Привіт усім! Вітаю вас на каналі Кіссон. Сьогодні я розповім про укриття рослин на зиму, навіщо це потрібно робити, як правильно зробити укриття та коли краще за все починати його облаштовувати. Тож залишайтеся з нами, буде корисно та цікаво. Отже, з настанням холодів садівники стикаються з необхідністю захистити свої рослини. Навіщо це потрібно робити? По-перше, для захисту від морозів. Багато рослин, особливо теплолюбних, таких як троянди, гортензії, рододендрони, можуть не витримати сильного похолодання. А укриття допомагає зберегти тепло та захистити їх коріння та надземну частину від промерзання. По-друге, запобігання висиханню. Взимку сильні вітри та сонячні опіки можуть призвести до висихання рослин. Укриття ж дозволяє зберегти вологу та зменшити стрес.